Усім доброго дня! Сьогодні у нас на огляді Renault Megane дві тисячі дванадцятого року випуску, один і п'ять дизель, вісімдесят один кіловат на механіці. Даний автомобіль сьогодні поступив до дилера, в якого я часто купую автомобілі. Він відразу мені його надіслав. Я цей автомобіль зарезервував, зараз прямую в Нідерланди, завтра зранку буду його оглядати. Зі слів продавця, автомобіль весь в рідній фарбі, жоден елемент не фарбувався. Автомобіль знаходиться на таких оригінальних легкосплавних дисках. Автомобіля присутній фаркоп, є передній, задній парктронік, є зверху, як ви бачите, релінги, присутній безключовий доступ, чотири склопідйомники, складання зеркал, підігрів зеркал, комплектація Bose, салон автомобіля комбінований, шкіра з вставками Алькантаре, електрорегулювання сидіння водія, пам'ять сидінь, підігрів передніх сидінь, стан водійського сидіння в нормі, автомобіль потребує хімчистки, пробіг даного автомобіля двісті чотирнадцять тисяч, пробіг оригінальний, замінний комплект Г Р М на сто п'ятдесят дві тисячі, по-моєму, шестиступка, двозонний клімат-контроль, навігація, присутня камера заднього виду, є два ключі. Тобто даний автомобіль зарезервований мною до завтра. Завтра зранку буду біля нього, зможу надати вам детальну інформацію. Ціна даного автомобіля в Україні приблизно дев'ять тисяч двісті доларів з сертифікатом. Конкретніше точну ціну буду знати завтра. Отже, кого зацікавив цей автомобіль, робіть попереднє замовлення, телефонуйте на номер телефону нуль дев'яносто вісім три два один п'ятдесят нуль чотири. Звати мене Володимир. Займаюся підбором та пригоном автомобілів з Бельгії та Нідерландів. Підписуйтесь на мій Telegram-канал, посилання залишу в описі до відео. Всім дякую за увагу, до нових відео, до побачення.